Пані Оксана – професійна музикантка та вчителька у дитячій музичній школі. Проте одного разу, переступивши поріг волонтерського товариства, Оксана Пашкова стала справжньою берегинею Крюкова. Адже увесь вільний час жінка присвячує допомозі українським військовим у наближенні перемоги.
Займаюся у вільний час такою благодійною, я вважаю, благородною справою, як допомога З С У нашими скромними силами в товаристві «Берегинь Крюкова».
Із початком повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну небайдужі мешканці правобережжя зібралися разом, аби допомогти нашим захисникам. Відтоді щодня волонтери виконують усі замовлення українських героїв.
У нас є замовлення від багатьох вояків, які потребують сітки маскувальні. Це така кропітка робота, треба закупити сітки на основу, треба тканина, спанбонд, великі такі площі, ви бачите, рамочки дерев'яні, на них натягуються сітки і потребується багато робочих рук. Ось наші жіночки і чоловіки небайдужі працюють. Дуже багато вже сплетено за більше, ніж шістсот днів війни.
Окрім маскувальних сіток, берегині Крюкова постійно отримують замовлення і на інші маскувальні засоби, які допомагають військовим непомітно пересуватися небезпечними ділянками.
Такі вироби, як кавер, те, що робить невидимим зверху з дрона шолом, щоб не відблискувало. По такому ж типу це костюм кікімора. Це для розвідника, теж робить нашого воїна невидимим. На виготовлення такого виробу потрібно сімдесят дві години. Це одна людина. Уявіть, якщо буде більше помічників, то можна робити таких виробів більше і швидше.
Матраци – це ті замовлення, які з настанням холодів стають неабиякими актуальними для бійців. Тож, як тільки швачки дошивають партію, їх одразу відправляють на фронт до захисників.
Зараз холодний сезон і можна відпочити нашим воїнам і в окопах, і прямо в танку, і прямо в бойовій техніці. Набивається синтепоном, це теж такий кропіткий труд. Швачки наші, їх декілька, виготовляють ось такі корисні речі. Ми співпрацюємо з іншими волонтерами. Вони зі всього міста привозять нам матеріали, синтепон, тканину. Велика їм подяка за це.
З приходом прохолодної погоди зростає потреба і в окопних свічках. Саме тому, поки є необхідні матеріали, берегині Крюкова без зупинки їх виготовляють.
Жестяні банки для цього треба, картон і велика потреба в парафіні. Зараз на свічному заводі можна закупити кілограм за ціною близько вісімдесяти п'яти гривень, а на одну свічку потрібно до чотирьохсот грамів. На цій свічці можна закип'ятити воду, підігріти їжу, зігрітися. Замовлення йдуть постійно.
Також наразі є велика потреба на фронті у ношах, адже саме за допомогою них можна безпечно винести пораненого з поля бою для надання медичної допомоги.
На сьогоднішній день є дуже велике замовлення. Ось треба нам ось таку водовідштовхуючу тканину.
Е, На виготовлення ста нож потрібно п'ятнадцять тисяч.
Волонтери товариства «Берегині Крюкова» звертаються до усіх небайдужих. Наразі благодійникам вкрай потрібна грошова допомога у вигляді донатів. Саме тому «Берегині Крюкова» запускають аукціон, де можна виграти два тубуси від військових з мистецькою роботою кременчуцької художниці Олесі Хроменкової та автографом кременчуцького гурту «Пробас енд Харді». Умови такі: задонатити на картку, номер якої ви бачите на екрані, та скинути скрін на сторінку у Фейсбук «Берегині Крюків». Стартовий донат від тисячі гривень. Дві людини, які закинуть найбільші суми, стануть переможцями та отримують тубуси. А також, якщо ви хочете стати власником тубусу одразу, вартість одного – п'ятнадцять тисяч гривень. Зазначимо, усі кошти з аукціону підуть на придбання необхідних матеріалів для замовлень захисників. Тож у вас є чудова нагода допомогти у наближенні перемоги.
Наші хлопці, коли забирають замовлення на фронт, е, привозять нам ось такі сувеніри, е, гільза, тубус. А наша е, кременчуцька художниця Олеся Хроменкова е, зробила чудовий розпис м, з метою, щоб виставити це на аукціон. Хто дасть найбільшу суму, е, той може забирати такі сувеніри, бо тут ще є е, автограф від е, кременчуцького гурту наших музикантів Пробас енд Харді.
А також, якщо у вас є вільний час, берегині Крюкова охоче приймуть вас до себе у родину. Адже наразі волонтерам не вистачає людей для виготовлення замовлень нашим військовим. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.